Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога засмучена родина, дорогі воїни, побратими, дорогі односельчани, священники, воїн Артур – доброволець. Доброволець полку Азов, який пройшов через найгірші випробування, найважчі випробування війною, завдяки якому в тому числі збережена Україна і не поглинута в перші дні ворогом, так як він собі те задумав. Ми з вами, коли собі над тим задумаємося, як складно, як важко, якою ціною нам вдається зберегти країну, ми мусимо зрозуміти, яка участь у цій війні є покладена на плечі кожного із нас. Уявіть собі, дорогі мої, що по безкрайньому морю пливе човен. І абсолютна більшість, наприклад, 6 чи 8 людей, міцних, сильних, розумних і порядних, сіли на весла і скільки можуть гребуть у потрібному напрямку, аби плисти до берега. А один взяв сокиру і прорубує у цьому човні диру у днищі. Як ви думаєте, чи допоможе тому човнові, що майже всі члени команди хочуть, можуть і все роблять для того, щоб човен доправити до берега? Ні. Мети досягне лише один із них, той, що рубає диру, лише досягне то, що хотів зробити. Але дна досягнуть усі. Якщо не перешкодять тому одному прорізувати дно у його човні. Ось так, дорогі мої, наша держава, наша церква, громада як така – це дуже складний організм, у якому важливо, щоб кожен до кінця і чесно виконав свої обов'язки.
Один із цих веслувальників – це є воїн. Воїн, який виконує своє завдання. Але він не один вирішує долю країни. Поряд є ще учитель, який повинен виховати гідних патріотів, який повинен зробити народ обізнаним, грамотним, щоби народ знав цінності, аби народ володів цінностями, аби знав, як йому діяти. Поряд із ним у цьому човні на веслах прокурор. І якщо навіть поступаючи на юрфак, молодий студент думає тільки про те, що, наприклад, прокурори чи судді мають багато грошей, це вже буде втрачений човен, в якому буде дира і який все одно піде на дно. Тому що, яку не давай високу зарплату, дай йому хоч 500 тисяч. Якщо людина зможе вкрасти 5 мільйонів і буде знати, що їй за це нічого не буде, вона точно це украде. Ще один на веслах у цьому човні, ім'я якого держава, це працівники спецслужб. Вони можуть бути при мільйонних доходах, якщо просто не будуть робити нічого. Якщо не будуть вичисляти злочинців, які обкрадають державу. Якщо дадуть виїхати за межі країни тим, хто довів її до руйнації. Якщо відпустять того, хто здав зброю як щит країни або довів армію до знищення. Йому просто треба не виконувати свої функції, не карати злочинців, дати втекти, не переслідувати, і він буде казково багатий. Але він буде тим, хто замість весла прорубує диру у спільному нашому човні. А ще, дорогі мої, є церква. Наша свята церква, яка покликана бути душою цієї держави, яка покликана вести людей до Христа, яка покликана навчити людей виконувати заповіді Божі і йти дорогою до Бога. І вона може і повинна це робити. Але якщо замість весла ті люди, які мали би вчити духовності, беруть у руки сокиру і роблять у днищі дирку, якщо розказують своїм парафіянам, що це, бачите, не Україна, це Америка воює з Росією, а нам взагалі цього не треба, а нам би краще молитися, а це не наше діло, хай собі там олігархи рішають, а ми давайте схилимо коліна, а ми давайте натиснемо на владу, аби вона здалася, аби пішла на переговори, а ми давайте вийдемо з іконами в Слов'янську перед українських військових, аби вони не йшли захищати Україну від агресора, то що вони зроблять? Вони теж проб'ють ту диру, і навіть якщо всі-всі-всі решту будуть на веслах, цей човен піде до дна. Якщо наступний веслувальник, проста звичайна людина, каже, а мені все одно, що там робиться у владі, мені все одно, то все політика, то не для мене, мені все одно. І навіть один раз у житті, раз на 5 років, коли від неї хоч щось залежить у майбутньому її країни, а вона на вибори не пішла, або подивилася кіно і проголосувала за байку. І потім якийсь янилох у 42 роки каже воїну у Петрівському і в Золотому: вийди звідси, здайте село. То хіба той виборець не буде винен? Буде. Кажуть, що погану владу вибирають хороші люди, які не ходять на вибори. Це помилка думати, що політика не наша справа. Хто так каже, він подібний до ув'язненого, якого везуть в автозаку, і його питають, куди тебе везуть? А мені не важливо, я в політиці не цікавлюсь. Ми всі на одному цьому кораблі, розумієте чи ні? Я не хочу про це говорити. Я хотів би говорити виключно про Христа і про спасіння. Але я теж, як і ви, як і наші діти, сидимо на цьому човні. Поки в ньому буде хтось рубати диру, не поможе, навіть якщо всі решта будуть гребти, що є сил, ви розумієте чи ні? Наша потужна армія, яка складається з хороших, класних вояків, якщо не буде над собою мати гідного командування, вона не зможе захистити країну.
Якщо не буде мати своєї душі, і половина українців буде казати, що нам достатньо, аби і московська церква над нами правила і нам розказувала про цінності, за кого молитися, за кого ні, ми не будемо мати перемоги. Якщо всіх добровольців з добробатів зібрати, відправити на фронт воювати, так цього хочуть навіть москалі. Я не раз це чув і в адресу свою, і в адресу гідних патріотів. Як ти патріот, збирай манатки і шуруй на фронт. Я був навіть при тому, коли людина відповіла: я лише з фронту. То чого ти вернувся? Живий мається на увазі. Чого ти взагалі? Ще йде війна, іди туди, не мішайте нам тут жити так, як ми хочемо. Так вороги би хотіли, аби всіх патріотів зібрати, десь там закопати під Бахмутом і далі вони би мали спокій. Но так не буде. Ми мусимо всі розуміти, дорогі мої, що ми мусимо бути одночасно і духовними, але і грамотними, і підкованими, і спеціалістами, і кожен фахівець повинен робити свою роботу. Інакше, дорогі мої, всі ми загинемо. Хочемо того чи не хочемо. Гарно веслуємо чи не гарно веслуємо. Тому для руських попів важливо закрити рот своїм людям і прихожанам, сказати: ви ні на чому не розумієтеся, ви сидіть там тихо моліться, то не вникайте, туди не йдіть, то не ходіть, то не робіть. Це взагалі не ваше діло, хто там на чому, на якому мерседесі їде, хто за що продав, хто який російський паспорт має. Це не ваше діло, ви моліться. Це що означає? Добре, це й буде молитися. А той його начальник з російським паспортом тим часом здає його країну. Да, він щиро молився, оцей мужичок простий, но його продали з потрохами разом з його країною, поки він молився. А чого? Бо він був баран. Він був духовний, але баран. Таке буває, що людина одночасно може багато читати канонів і акафістів, але бути дуб дерева в самих елементарних речах. Розумієте чи ні? Таке буває. Вони би хотіли нас усіх бачити баранами. Ми не маємо на це можливості, розумієте чи ні? Якби не такі хлопці, як Артур, які добровольцями стали на фронт тоді, коли там, в Москві, вже все було рішено. Вони форму парадну в танки взяли, вони знали, що все буде чітко. Вони знали, що ці чинити спротиву не будуть, а ці вже не можуть, а ці нас чекають з хлібом, сіллю на кожній парафії дає Московський патріархат. Вони думали, що все у них буде. Але такі хлопці зберегли для нас країну. Но вони за нас її, зрозумійте, не можуть збудувати. Вони можуть для нас виграти час, поки ми перебудуємо нашу свідомість, свідомість наших людей, поки ми вивчимо дітей нових патріотів, які не просто підуть умерти десь там, бо ти патріот, значить іди умри. Ні, які стануть в СБУ, які стануть в поліцію, які стануть депутатами, які стануть міністрами. Вони поки не переродять свою свідомість і не змінять країну, Воїни за це борються, розумієте? Вони виграють для нас час. Але не вони, а ми маємо міняти країну. Кожен з вас, хто вчитель, учи. Хто прокурор, чи суддя, чи адвокат, виконує свою роботу на відмінно. Бо воїни для нас виборюють час, дають нам змінити країну. Но вони за це платять дуже і дуже високу ціну. Ми дякуємо героєві, воїну Артурові, за його найбільший подвиг, жертву любові. Ми дякуємо його батькам, дякуємо дорогій родині, дякуємо священнику і парафії, які виховали такого гідного патріота. Ми скорбимо з вами, але це найвища ціна, яку може принести християнин, найбільший подвиг любові, про який Христос Спаситель сказав, що немає більшої любові, ніж як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Ми впевнені в тому, що він перебуває у райських оселях, бо в пеклі він уже перебував. Єдине, що нам лишається, це йому дякувати. Дякуємо воїну по перший раз, дякуємо. Дякуємо йому по другий раз.
Дякуємо.
Дякуємо йому по третій раз.
Дякуємо.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!